Доброго дня! Мене звуть Панасюк Андрій, і в цьому відео я розповім про астероїдну небезпеку і про те, як її уникнути. Як вам вже напевно відомо, астероїдами називають малі, порівняно із планетами, кам'яні або металеві небесні тіла. Наразі виявлено понад тисяча астероїдів, які наближаються достатньо близько до Землі, щоб створювати потенційну загрозу в майбутньому. Зіткнення з небесними тілами залишили геологічний слід та суттєво вплинули на біологічне різноманіття планети. Ось декілька прикладів зіткнень. Аризонський метеорит. Аризонський метеорит впав понад п'ятдесят тисяч років тому і залишив по собі один із найкраще збережених кратерів. Це перший кратер із доведеним метеоритним походженням. Тунгуський метеорит. Це великий метеорит, що впав тридцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року в басейні річки Підкам'яна Тунгуска. Дата його падіння відзначається щорічно як День астероїда. Падіння Челябінського метеорита відбулось відносно недавно, а саме шістнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Астероїд було зафіксовано доволі пізно, внаслідок чого пошкоджено понад сім тисяч будівель та поранено близько півтори тисячі людей. Отже, зважаючи на ризики, які створює космічний астероїдний фон, людство розпочало розробку заходів для зміни траєкторій астероїдів. Першим кроком до цієї мети була місія ДАРТ. В ході місії було змінено період обертання астероїдного супутника шляхом його зіткнення з космічним апаратом. Успіх місії доводить практичну можливість зміни траєкторії астероїда керованим ударом. Наведена раніше інформація плавно підводить до головної теми. Припустимо, що зіткнення з небезпечним астероїдом неминуче і до нього лишилося менше року. Як діяти в такому випадку? Як уникнути небезпеки? Перше, що спадає на думку, вдарити астероїд так, щоб відхилити його подалі від Землі. Найбільш ефективним, тобто таким, що потребує найменших зусиль, буде відхилення в поперечному напрямку відносно початкового руху астероїда. Застосовність такого підходу підтверджує комп'ютерне моделювання. Розглянемо інший сценарій. Зіткнення так само неминуче, але до нього вже більше року. Коли є достатньо часу до удару, з'являється нова можливість – уникнення зіткнення шляхом зміни періоду обертання астероїда. Так само, як це було в місії ДАРТ, але в більших масштабах. Для цього астероїд можна вдарити вздовж напрямку руху, аби трохи пришвидшити або сповільнити його. Такий удар дещо змінить розміри початкової орбіти астероїда.
Таким чином, на момент передбаченого зіткнення небезпечне космічне тіло не зустрінеться з Землею, а знаходитиметься на іншій точці своєї орбіти. Комп'ютерне моделювання показує, що коли до зіткнення більше року, поздовжні збурення є ефективнішими, ніж поперечні. На даному графіку ви можете побачити, на яку величину достатньо змінити швидкість астероїда, щоб уникнути зіткнення, залежно від того, скільки часу лишилось до нього. Червона лінія Червона лінія демонструє результати комп'ютерної симуляції, решта ліній – теоретичні розрахунки для раніше наведених сценаріїв відхилень. Зі збільшенням часу до зіткнення величина необхідного збурення швидкості суттєво спадає. Цікаво, що коли до зіткнення більше року, то величина збурення починає коливатися. Мінімум коливань відповідає положенню астероїда якнайближче до Сонця, а максимум коливань якнайдалі від Сонця. Перейдемо до висновків. Зіткнення астероїдів з Землею може нанести суттєвої шкоди людству. Зіткнення можливо уникнути шляхом зміни орбіти небезпечного космічного тіла. Причому, коли до зіткнення залишилось мало часу, слід прикласти поперечне збурення, а коли вдосталь – поздовжне. Дослідження астероїдної небезпеки показує, що чим раніше виявлена загроза, то легше їй запобігти. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.